Зараз буду вам ставити три питання. Якщо відповісте правильно, то зможете виграти шопер від нашої онлайн-школи. Е, Скажіть, будь ласка, що таке курган?
Це могила, де поховані воїни давньої Русі та їх усі почесті.
Угу. Ну, це, це більше не Русі, це ще давнішні такі поховання, це скіфських часів.
Можливо, можливо, трипільські, скіфські.
Так. Е, Назвіть, будь ласка, прізвище другого президента України.
Це сюди.
<laughs> Я не знаю.
Я не знаю також.
Та маєте знати. А перший хто був?
Перший президент України.
Угу.
Ні, таку інформацію ще зі школи
Блін.
втекла ця інформація.
Ну добре, давайте наступне. Е, Зараз покажу вам фотографію, і якщо ви мені скажете, як воно називається, ця прикраса, яку вона має назву?
Давайте щось інше. Угу. Це руно якесь.
Ні-ні-ні. Це така археологічна знахідка, дуже одна з най таких визначних взагалі в Україні, що знаходили.
М-м.
От кольє какое.
М?
Кольє, руно.
Е, ну так, це прикраса.
Але як вона сама називається?
Як вона називається?
Назву не знаю, не скажу. Це історична якась археологічна знахідка.
Так, так, так.
Руно.
Ні.
Ну, <laughs> не знаю тоді.
Е, Це е, скіфська пектораль.
Пектораль.
Так, ну в школі взагалі це шкільна, ну це така назва цієї прикраси.
А що таке пектораль?
Назва прикраси.
Ага.